Слава Господу, Церква Божа! Бог дав нам чудовий сонячний день, правда? І ми сьогодні радіємо в Господі, будемо славити ім'я Його і дякувати за все, що Він дає нам в нашому житті. Я коротеньке свідчення вчорашнього дня за Божу охорону. Знаєте, прийшла весна, і ми всі в роботах. І я, будучи в селі, зрізав дерева, три яблуні. І, знаєте, дипломований спеціаліст, самий вищий розряд вальщика лісу, зрізаю гілку і беру з бензопилою в руці і її тяну за собою. Шина крутиться. Я розумію, що так робити не можна, але вже нібито якийсь трошки є досвід, і гілка ломиться. І я падаю разом з нею на землю. І в цей момент, перші хвилини, Господи, тільки не на шину. І знаєте, вона в одну сторону, я в другу. Слава Господу! Божа охорона. В Господа випадковостей не буває. Випадковостей не буває, бо я бачив рани, які завдає бензопила. Це страшні рани. Але по Божій милості я сьогодні можу стояти перед вами цілий і здоровий. Я буду читати місце Слова Божого впродовж нашого служіння. Це буде Псалом тридцять третій, два вірші. Багато скорбот у праведних, та від усіх них визволить їх Господь. Бог оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Слава Господу! Я прочитав два віршики з псалмів. І ми бачимо, що псалмоспівець Давид, він говорить, що є багато скорбот, або багато в іншого перекладі Огієнка лихого в праведних людей. Ну, правда, здається, що коли людина праведна, коли людина ходить з Господом, коли людина ходить в Господу, виконує заповіді Божі, ну, які можуть бути скорботи чи щось лихе? І знаєте, в багатьох церквах була подібна наука. І вона є, що коли ти з Господом, ти маєш бути тільки успішний, тільки благословіння, тільки все в тебе має бути якнайкраще. Але ми бачимо, що Давид, цар, проживши життя, він розуміє це. І він каже, що багато є скорбот або лихого, або проблем, страждань, переживань в праведної людини. Ми проходимо, ми нікуди не дінемося від них. Ці страждання – це лихе в нашому житті, воно буває допущене Господом в наше життя. Але як є важливо правильно ставитися до того, займати правильну позицію, не нарікати, але шукати Господа, правда, в цей момент. Шукати, зближуватися з Господом. І дивіться, що каже далі Давид, та від усіх них Визволить хто? Господь, правда? І другий віршик, якби підтвердження говорить, каже, Господь уберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Будуть скорботи, буде лихе в нашому житті, не буде все гладко. Я пам'ятаю, перший брат-пастор, він же вічності, з села Микола Секунда, він замінив мені тата в деякий період, бо я молодим втратив батька, і він часто, він жив недалеко через одну хату, і він часто приходив, наглядав за нами, за мною, за братом. І він, коли ми, коли він приходив зранку, і ми, ще бувало, мама його кликала, прийди, бо ще в ліжку, а робота є. І він приходив і каже, ви молоде покоління, ви молоде покоління, ви хочете з-під перини і в рай. Ну, я вже не молоде покоління, я не знаю, як теперішнє покоління собі думає, знаєте. Можливо, без страждань, без скорбот ми хочемо попасти в Царство Боже, правда? Але Господь допускає це в наше життя, щоб щось показати, щось навчити, від чогось очистити, переплавити нас, правда? І моє сьогоднішнє слово перед початком буде: Господь, Він допускає вогонь в наше життя, але спасає у вогні. Спасає у вогні. І я буду читати всім відоме місце, це буде книга пророка Даниїла. Буду читати таке місце Слова Божого. Це буде третій розділ, декілька віршів. А Седрах, третій розділ шістнадцятого віршика. А Седрах, Місах і Аведнего відповіли, кажучи цареві Навуходоносорові, ми не маємо потреби тобі відповідати на це слово. Бо є Бог, якому ми служимо, Він сильний вирвати нас з палаючої вогняної печі. Тож Він врятує нас з твоїх рук, царю. Якщо ж ні, нехай тобі буде відомо, царю, що ми не служитимемо твоїм богам і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося. Слава Господу! Всім чудово відома історія, правда? Ми її десятки разів перечитували, ми знаємо цю ситуацію. Ми бачимо, знаєте, яка ситуація сталася в житті цих молодих людей, і вони стоять перед тим царем, і вони кажуть, бо є Бог. Бо є Бог, якому ми служимо, і Він сильний нас вирвати з палахкотючої печі. Я переглядав декілька різних перекладів, і англійський, і багато перекладів вони подають, каже, вирвати нас з палахкотючої печі. Підстрочний переклад, він говорить так, «із'ять». Коли читаємо, ми бачимо, що вони розуміли те, що Бог може допустити цю піч, цей вогонь в житті їхньому. Але вони кажуть, що Бог є сильний вирвати нас і з'ять, вийняти. Звідки? З печі. Піч була допущена, правда?
Піч була в їхнє життя допущена. Ці страждання – це лихе, воно прийшло в їхнє життя. Але вони розуміли і вони довіряли Богу, що Бог є сильний вирвати їх навіть з вогню, дістати їх з цього вогню. І дивіться далі, що каже, але навіть якщо і не так. Сьогодні, коли прийшла війна, дуже християн багато розбилося в Господі. І от я читав таке запитання, хтось задає і каже, чому скільки християн відмовилися вірити в Господа? А я, знаєте, розсуждав над цим питанням і думаю, можливо, трошки наука в багатьох церквах була не така. Нам показували християнське життя дуже красивим, правда? Що все легко. І не треба, можливо, буде щось переносити, щось страждати. Коли ми читали про страждання на сторінках Слова Божого, то ми захоплюємося цими героями віри. Але ми часто не хочемо це приміряти на себе. Ну хто хоче страждати, правда? Хто хоче переносити легке? Є тут такі, я не хочу. Я хотів би, щоб в мене все було добре. І це є природньо. Але ми бачимо, що ці молоді люди, вони навіть кажуть, а навіть якщо не так, а навіть якщо не так, брати і сестри, а навіть якщо на наші молитви не буде відповіді, можливо, це і є відповідь Божа. І ми будемо до самої смерті щось нести. Навіть якщо не так, Господи, що ми? Ми розневіримося? Ні, правда? Навіть якщо не так, Господи, я буду дякувати і славити Тебе. Навіть якщо не так, я буду шукати Твоє лице. Навіть якщо в тій печі ми загинемо. Але, Царю, Тобі ми що? Не поклонимося. Не поклонимося. Ми бачимо на прикладі цієї історії, брати і сестри, як Бог чудово відкриває нам, що Бог все-таки, брати і сестри, Він спасає. Спасає, правда, допомагає, і Він є в цих проблемах разом з нами. В цій печі Він є разом з нами, в проходженні в нашому житті тяжких моментів. Господь є з нами. Йов в своєму, Йов в одному місці, я буду читати, це другий розділ, говорить так. Знаєте, цей чоловік, правда, він сильно настраждався, дуже сильно. І свого часу він сказав таке місце Слова Божого, другий розділ, десятий віршик, він сказав, він же поглянув на неї, це на свою дружину, і сказав, ти промовила, як одна з нерозумних жінок. В інших перекладах каже, як з безумних. Як з безумних, хіба лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати. І далі каже, у всьому цьому, що трапилось, Йов нічим не зрішив перед Богом устами своїми. Слава Господу! Ми часто, брати і сестри, знаєте, коли все добре в нас, правда? Ми радіємо, нам легко славити Господа, легко дякувати. Але часто приходять різні ситуації, в країні війна, правда? І інколи буває тяжко дякувати, тяжко славити. Але сьогодні чи нам тільки приймати добре в наше життя? Слово Боже каже, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. За все. За все ми повинні дякувати, навіть як щось не так, навіть як щось прийшло зле в наше життя. Ми, брати і сестри, завжди маємо вуста наші відкривати на подяку. Слава Господу! Люблячий батько наш. Я буду читати ще одне місце Слова Божого, продовження дії святих апостолів. Апостол Павло говорить таку історію. Це буде шістнадцятий розділ, чотирнадцятий розділ, два віршики. Звістивши Євангелію тому місту та навчивши багатьох, повернулися назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися в вірі, бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Царства Божого. Слава Господу, до цього місця. Ми бачимо, дії святих апостолів, Лука описує і каже, що вони, каже, коли поверталися, вони, каже, зміцнювали душі учнів і закликали їх, що? Залишатися в вірі. Залишатися в вірі, тому що переносили тяжкі моменти в житті. Гоніння, правда? Гоніння були на церкву, і треба було багато страждати. І ми бачимо, що, каже, вони закликали їх залишатися в вірі. Сьогодні це слово до нас. Залишатися в вірі. І далі каже, бо казали вони, що ми маємо через великі утиски увійти в Царство Боже. Нам інколи хочеться, щоб це була дорога легкою. Але на цій дорозі, знаєте, є багато колючок, багато терня, правда? Ми читаємо, правда, цю історію про широку, слова Ісуса, про широку і вузьку, вузьку дорогу, про широкі ворота і вузькі ворота. І нам так буває, не хочеться, так боляче буває. І знаєте, ці, ці вузькі ворота, вони справді є вузенькими. Справді є вузенькими, знаєте, і Господь їх спеціально зробив такими для нас, брати і сестри. Знаєте, для мене була одна наглядна історія. Ми колись декілька років тому, ще до війни, напевно, було, обшивали будинок, утепляли. І я живу так, от мій будинок, і зразу йде отак з торця другий, але ще стіна йде в глибину, і між будинками ось така приблизно ширина. Ну і ми хотіли там утеплити, ми шукали одну бригаду, другу, третю, а там всі крепкі хлопці. І от в одній бригаді був такий маленький хлопчик Щиглик. Він подивився, приїхав, каже, я буду там вам утепляти.
Ну, він там засверлює штирі в стіни, доски стелить, там якось з муками стіна звідси і стіна звідси, і він утепляється. І він, бачу, один поверх пройшов, ми три поверха зразу утепляли, другий, і все, закінчив. І декілька днів цього не робить, знаєте, я його зустрічаю в дворі, вони вже другу сторону роблять. І кажу до нього: Юра, а, а тут що далі? А він, бачу, сорочка в нього, чи то футболка на довгих руках, і він затягує її, а руки всі, всі здерті. Каже, оце моя праця там. І я собі подумав, вузенька дорога і вузенькі ворота. Нічого нечистого туди не війде. Правда? Ми часто з рюкзаком ходимо, щось нам полюбилося, щось нам миле, і ми його так носимо, і нам буває тяжко кинути, бо воно, бо ми привикли до нього. Але туди ми з рюкзаком не пройдемо. Нам прийдеться щось скидати, до чого ми привикли, але воно мішає на нашій дорозі. І буває, що це болюче, і буває до крові, але Господь, брати і сестри, Він любить нас, правда? І Він хоче дати нам спасіння. І коли часто щось приходить в наше життя не таке, що нам подобається, ми повинні розуміти, що це допущено в життя нашим Господом, щоб що? Щоб наблизити до себе, правда? Щоб, можливо, ми що-то лишили, від чогось відмовилися, але були спасені. Були спасені. Я буду читати місце Слова Божого, скажу навіть на пам'ять, знаєте, Господь, Він є в наших проблемах. Він є, коли ми переносимо це все, Господь є з нами. Господь є з нами. Ми інколи думаємо, і буває, знаєте, коли ти в тяжкій ситуації молишся і довго немає відповіді, відчувається, думаєш, Господь мене залишив. Господь мене покинув, але Господь є з нами. Коли ми стоїмо на колінах в своєму будинку, коли ми молимося над хворими дітьми, Ісус стоїть разом з нами. Коли ми переживаємо, можливо, за наших дітей на війні, Ісус є з нами. Я вам більше скажу, Господь є там в тих окопах, з кожним солдатом, Він є в автомобілі кожного волонтера. Брати і сестри, Він не залишає нас. Давид, який переніс багато гонінь від свого тестя, багато чого пережив, він каже, навіть коли піду долиною смертної тіні, не злякаюся злого, правда? Чому не злякаюся злого? Тому що ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене заспокоять. Вони мене заспокоять. Знаєте, коли ці юнаки були в печі, пам'ятаєте, що цар сказав? Цар сказав до своїх слуг, хіба ми не трьох кинули? А я бачу чотирьох, вільно ходять серед вогню. А четвертий до кого подібний? До Сина Божого.
Чи Господь їх міг зразу, знаєте, з'явитися і сказати, я не допускаю їх до печі, я забороняю тобі, царю? Ні. Ми бачимо, що Божа допомога, вона була серед вогню. Не до вогню, а серед вогню. Серед цього розпеченого вогню був подібний, Слово Боже каже, до Сина Божого. Слава Господу! Коли ми проходимо щось подібне, Господь є з нами, Господь є біля нас, тому що Він хоче допомагати. Він хоче, щоб ми це проходили разом з Ним. Знаєте, я завжди думаю, Господь, ну чому приходять такі страждання в наше життя? І мені на пам'ять приходять руки Христа. Пробиті руки Христа. І Він каже, Павло, я проходив. Я проходив теж страждання. Я проходив, а тепер я разом з тобою. Я біля тебе, я тебе не полишив. І він сьогодні говорить до кожного з нас, я не полишив тебе, сестро, я не залишив тебе, брате, але я є разом з тобою. Слава Господу! Знаєте, Бог нам приготовив набагато краще. Набагато краще. Свого часу автор послання до євреїв каже, вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараонової. Відмовився, не захотів. Не захотів, каже, називатися сином дочки фараонової. Я зачитаю далі, щоб, щоб не помилитися. І далі каже, він краще зволів терпіти з народом Божим, ніж мати тимчасову насолоду від гріха. Він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Слава Богу! Мойсей, який міг мати все, який для свого тіла, для проходження свого цього земного життя міг мати всі блага. Міг мати всі блага. Слово Боже каже, що він, каже, вважав наругу за Христа за більше багатство, ніж всі скарби Єгипту. А чому? А тому, що він споглядав на щось. Брати і сестри, для нас приготовані небесні обителі. Ми маємо куди дивитися, на Голгофу, правда? Ми маємо куди дивитися. І ми знаємо, де сьогодні є наш дім. Він, каже, споглядав на щось більше. Каже, він споглядав на нагороду. Це життя, ці страждання, вони є тимчасовими. І свого часу вони закінчаться, ми пройдемо своє земне поприще. Комусь, можливо, тяжче буде в житті, комусь легше. В кожного своє.
Але ми пройдемо, і це все воно пройде. Всі сльози, весь біль, всі хвороби, всі страждання, вони відійдуть. І ми будемо разом з Господом. Читаю останнє місце Слова Божого, це буде Ісаї, і ми будемо молитися, це буде сорок третій розділ з другого вірша, і так буду виборочно. І якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Адже я, Господь, твій Бог, святий Ізраїля, котрий спасає тебе. І п'ятий віршик, частина «Не бійся, бо я з тобою». Слава Господу! Сьогодні Господь, брати і сестри, Він є з нами. І Він каже, не бійся, навіть якщо ти будеш проходити і вогонь, і вода, я є з тобою. Воно можливе в нашому житті, але Христос нас ніколи не залишить. Такому Господу ми сьогодні служимо, такому Господу ми сьогодні славимо і такому Господу ми сьогодні будемо дякувати. Схиляємо наші коліна і будемо молитися. О Ісусе, слава Тобі, мій Боже!